Друзі, запрошую вас на Світокрай, який відбудеться вже цю середу. Тема «Як почати заробляти свої 100 тисяч гривень кожного місяця вже з цього літа». Чого сьогодні треба прийняти рішення? А якщо не сьогодні, то коли? Навіщо відкладати своє життя на потім, коли саме зараз той час, коли в українському ринку починає працювати дуже круто соцмережі і продажі через них? Чому зараз? А коли як не зараз? Дивіться, це літо, яке може стати фантастичним, феноменальним, легендарним і просто максимально історичним в вашому житті. Тож прийміть рішення і приєднуйтесь. Чому саме я той експерт, до якого варто прийти? Тому що я працюю з тією тематикою як експерт вже з 19-го року. Я одна з перших, хто це почав. Всі, хто зараз продають будь-який продукт, пройшли моє наставництво і мої продукти InBrand і InB Достаток, які, до речі, я в цьому році поєднала, тому що вже 12-й потік, який стане 1000% легендарним. Тож, долучайтеся до Світокраю, який відбудеться всю середу в 6 вечора. Вся інформація особисто, тому пиши мені в коментарях продажі.